Ця подорож була особливою для нас і справжньою секретною спецоперацією для батька мого чоловіка. Ми з ним бачимося вкрай рідко, тому ідея зробити йому сюрприз та махнути в Порту була чудовою. І ми з таємною домовленістю з його дружиною спланували цю поїздку. Вони вже прилетіли на кілька годин раніше за нас і поселились в наші апарти. А це ми стоїмо на порозі, дуже хвилюючий момент, серце б'ється швидше від передчуття, а тато навіть не підозрює, кого побачить за дверима.
Olá.
Вуаля!
І ти мишку мучала. Капець, я в шоке.
Шоке. Такою була наша перша зустріч. Ну а далі, а далі нас чекало чарівне дослідження міста Порту. Мяу-мяу. Перша зупинка – Floresta cafe від Hungry Biker. Тут надзвичайно смачні сніданки та великі порції, а ще ми зустріли тут багато наших українців. Було надзвичайно приємно отримати від них комплімент від закладу. Повертаючись до архітектури міста, хочу звернути увагу на її особливі риси. Це плитка на фасадах, традиційна португальська азулежу. Ці керамічні плитки, покриті синьо-білими візерунками та іншими кольорами, прикрашають будівлі, відображаючи історію та культурні мотиви міста. А ще сподобались такі лапки на дверях. Перші двері я постукала, і вони відкрились, тому далі я була вже обережна.
Зараз знов хтось вийде.
А ми рухаємось далі. Покажу вам трішки португальського вайбу.
Você viu só que amor, nunca vi coisa assim. Nem passou, nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Olha, é como o verão, Quente o coração. Salta de repente para ver a menina que
Ловіть ще один класний заклад, де можна скуштувати португальської кухні – T and C Restaurant. Саме звідси я вкрала рецепт найсмачнішої картопельки з шпинатом. А на десерт ідіть у Florbela Pâtisserie. Цей заклад отримав зірку Мішлен. Ми куштували тут неймовірно смачні закуски, а також десерти. Вони викликали просто море, море задоволення і здивувань. Перш ніж я поділюсь з вами, що саме мене вразило в Порто найбільше, я покажу вам наші апартаменти. Світлі, красиві в центрі міста. Я поділюсь посиланням на Airbnb під цим відео, але зацініть, які красиві деталі,
It's like my place to stay's been set in stone.
декор.
I'm chained to this place by a demon pulling far from the inside. Life's about to change, it's no you, babe. I gotta shake the shackles when the day breaks.
Особисто мене закохала в себе ця чучека. Не знаю, як її назвати, але дуже прикольна скульптура.
Закілка. Влог.
О, так, оцей працює.
Запрацював нормально мікрофончик?
Видно, другий то треба з ним, як в парі.
Може бути.
Якось спарувати, може, треба. Покажи кепчур. О, вообще топ.
Чат.
Красавчик.
Дякую.
Jumping out the nest, take the risk. Early morning skies give me goosebumps. They chasing routines, keep their feet numb. I don't want to look back, remembering all the turns that we took.
І так, що мене вразило в Порто найбільше? Ні, це не восьминоги, хоча вони були також дуже космічні. Найбільше мене вразили парки міста, їхнє різноманіття. Ось, до прикладу, парк Лісабонської площі на даху комерційних приміщень. По суті, це зелений дах, всіяний оливковими деревами. Чи поруч парк Кордоарія із дивакуватими платановими деревами. Тут простежуються лінійні форми стрижених кущів, а також сподобалась водойма в центрі парку. Мій номер один – це парк чеснот, куди не доходять туристи.
Тому тут ви зможете насолодитись тишею та ароматом квітучих дерев. А також в цьому парку є чудовий ресторан, в якому ви зможете повечеряти на терасі з видом на річку Дору. Ну що ж, перша частина подорожі добігла до кінця. Але я з вами не прощаюсь, тому що наступна частина влогу буде про те, як ми жили в легендарній будівлі Рікарда Бофіла, найбільш шумний фестиваль року в Іспанії та унікальну архітектуру Валенсії. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо такий формат відео вам сподобався. І дякую за увагу. Па-па!